Всім привіт, друзі! Так, продовжуємо отримувати посилки від своїх підписників. Велика вам дяка за це, за довіру, що довіряєте моєї роботі. Що у нас? Значить, ГБЦ 21083 має ось такий стан. Вона приїхала до мене на профілактичні роботи. Які саме? Правка фасок сідел. Далі заміна направляючих, заміна клапанів. Також тут стояв розпредвал від інжектор, від карбюраторного двигуна, а клієнту потрібно поставити розпредвал під датчик фаз. Але є проблема в тому, що, бачите, гуляє розпредвал в качелька тут. Він шумить. Ну, одною рукою незручно, потім покажу. Клієнт купив новий розпредвал. Оригінальний. Коштує він, звісно, зараз дурних коштів, але що робити? Так, от ми підженемо постіль під новий розпредвал. Але в першу чергу все розберемо, відмиємо і тільки потім щось будемо робити. Погнали! Так, друзі, значить, по ГБЦ замінив направляючі втулки, також відмив їх. Значить, що хотів показати. Ось у нас новий розпредвал, так? Крутиться хорошо, нічого такого не закусує, все хорошо, да? Но, слухайте, чуєте? Як гуляє розпредвал в постель. Неважливо, чи новий, чи старий. Чуєте, як гуляє? Тому будемо застосовувати спецінструменти. Є у мене розверточка, будемо рівняти постель. Зараз торцуємо ці кришки на наждачці, на стеклі і проходимо розвертку. Погнали! Ось так це все виглядає. Зажимаємо розверточку в постелі розпредвала, промазуємо маслом і так, крутиш, і воно прорізає. Так, друзі, значить, постель розпредвала я вже пройшов, зробив. Для постелі у мене ось така розвертка длинна. Для сальника розпредвала ось така фреза. І для кришки бокової розпредвала ось фреза. Так у нас все получилось. Ось. Так, тут у нас ось так виглядає все. Зараз поставлю телефон і покажу вам, як сидить розпредвал. Крутиться хорошо. Показую вам, друзі. Значить, дивіться. Розпредвал крутиться хорошо. Стука нема ніякого.
Все чітко. Показую тепер вам, друзі. Значить, далі у нас по плану поварка ГБЦ. Ця ГБЦ вже варилась. Дуже неякісно, як ви можете бачити. Дивіться, бачите, як варилась. Підваримо критичні місця. Значить, ось це місце, бачите, вже до прокладки пішло. Бачите? Оце поваримо. Далі ось до прокладки пішло два місця. Ось третє, скоріш за все, підваримо. Тобто такі місця, де доходить до прокладки ГБЦ, обов'язково підваримо, щоб ніяких проблем не було. Сідла заміни не потребують, приріжемо фаску, наріжемо, торцанем клапан і буде ще працювати. Направляючі втулки вже замінили. Так, розказую, що у нас по нашій ГБЦ. Значить, пройшла мойку, зробили постіль розпредвала, пройшли з фрезою, замінили направляючі втулки, поварили в трьох місцях. Два, три. Такі самі болючі. Тут, де під'їло, але варити не потрібно, воно ні на що впливати не буде. Якість поварки предыдущого сварщика, бачите, яка. От. Ну, до прокладки воно доставати не буде. Відмили деталі. Завтра у нас прирізка сідла, правка фаски будемо робити. От. І зборка. Торцовка клапанів і зборка. Виконуємо прирізку. А це можна вічно дивитися. Це красота яка. Глаза. Отлично. Максимум. Так, друзі, що, починаємо збирати нашу ГБЦ. Такий вона має вид. Прирізані сідла. Дивіться, яка краса. Просто кайф. Просто кайф. Подивіться. Просто ляля. Підварювались. Ось бачимо. Ось підварювались. І ось, дивіться, як наш сварщик підварює, і як попередній сварщик варив. От. Ну, тут до прокладки ще далеко, нічого страшного немає. Все, клапана новенькі, АМПшні. Починаємо. Сальнички на місці, сіли чудово, ніяких зауважень нема. Сальники поки що використовуємо SM, хорошо себе зарекомендували. Так, друзі, клапана засухарені, технічна рідина налита. По старінки перевіримо для підписника на герметичність. Перший нема, другий нема, третій нема, четвертий нема, п'ятий нема, шостий нема, сьомий нема, восьмий нема. Все чітко, все тримає, все чудово.
Даже намека нема. Ну ось і все, друзі. Ще одна красоточка готова. Такий має вид по площині. Дивіться, яка лялечка вийшла. Пам'ятаєте, яка вона була? Страшна, ужасна. А зараз, після детейлінга у дяді Боді. Значить, що робили? Постель розпредвалу робили, заміна направляючих втулок, клапанів, мойка, поварка, фрезеровка, зборка, регулювання. Клапана по класиці у мене поки що AMP, втулки і сальники SM. Що по регулювачним шайбам? Значить, клапана торцанув впуск на 0,7, випуск на 0,5 мм. От, ось регулювачні шайби, другий рядок і перший зазори. Восьмий випускний клапан, шайба получилась 4,80. Ну, так і буде, що вже зробиш. Нічого страшного в цьому нема. Номінал шайб є, вдруг у людини не буде, ми йому відправимо. Ось так. По часу це зайняло у мене 1,5 дні. Така лялечка. Звертайтесь, допоможемо.